Поки дозволяє погода, закарпатські дорожники латають автошляхи. В області триває ямковий ремонт. Готові спеціалісти й до морозу, аби тільки без опадів. Тоді засипатимуть холодний асфальтобетон із мінеральними домішками.
Він хороший тим, що може зробити е, при мінусовій температурі. І якщо міняється погода, може припинити роботи, він не буде і на слідуючий день знову використовувати, проводити роботи. В теперішній час по Ужгородському депі, яка обслуговує ту дорогу, в наявності двадцять п'ять тонн. Вже частина його вироблена.
На ремонтні роботи із бюджету виділили близько вісімсот тисяч гривень. За ці кошти планують відновити покриття двох третин дорожньої мережі області від Ужгорода до Тячівського району.
Ми сьогодні працюємо на дорозі Київ-Чоп, тобто в районі Латівського перевалу, і від вниз Латівського перевалу йдемо в сторону Сваляви. Як ви бачили, обхід Ужгорода і в сторону Перечина. Виконуються роботи сьогодні на дорозі Мукачево-Добронь-Чоп і приступили до ямкового ремонту на дорозі Соломоново-Добронь-Яноші.
Утім, ямковий ремонт зарадить проблемі зношеності доріг тільки тимчасово. Сьогодні дев'яносто відсотків закарпатських автошляхів потребують капітального відновлення.
Можна, як кажуть, на стару людину одіти новий піджак, все одно всередині та людина буде стара. Так і дорога. Дорога потребує своїх міжремонтних термінів. Через деякий час треба проводити капітальні ремонти, поточні ремонти проводяться постійно, ну а капітальні ремонти наші дороги потребують почти вся мережа.
Дорожники кажуть, капітальний ремонт вельми дорогий. Відновлення одного кілометру покриття коштує півтора мільйона гривень. За словами спеціалістів облавтодору, для належного ремонту закарпатських доріг потрібне річне фінансування у розмірі чотириста мільйонів гривень. дві тисячі тринадцятого ж дорожники отримали сто мільйонів.